З району проведення антитерористичної операції до інших регіонів переселено вже близько 50 тисяч осіб. Для переміщених громадян діють три транзитні пункти. В Луганській області такий пункт облаштований у Сватовому і розрахований на 200 чоловік. Транзитний пункт зустрічі внутрішніх переселенців створений у зв'язку із проведенням антитерористичної операції з метою безпеки для жителів Луганщини. До організації роботи пункту було залучено 20 одиниць техніки і порядка 80 співпрацівників Державної служби України з надзвичайних ситуацій з Харківської, Одеської, Луганської областей. Свій внесок у зведення і облаштування транзитного пункту зробили і бійці Кремінського загону МНСників. На території пункту встановлені намети адміністративного, господарського, житлового і санітарного секторів. На час перебування знімальної групи у транзитному пункті було порожньо. Буквально кілька годин тому люди від'їхали потягом до Києва. Втім, це не завадило журналістам здійснити екскурсію табором і поспілкуватися з його співпрацівниками.
На даний час з 6 липня до нас звернулося 202 особи, всього 83 дитини. Взагалі більше доби у нас не знаходяться люди. Тобто, якщо ті, які не встигли на сьогодні на потяг, вони приїжджають до нас, ми забезпечуємо його житлом, харчуванням, і наступного дня вони їдуть в Київ, в Харків, хто куди забажає, до родичів, до знайомих або просто в місця переселення.
Регіональним міжвідомчим штабом з питань соціального забезпечення громадян, які переміщуються з тимчасово окупованих територій і з зони проведення АТО, вирішується питання про розміщення біженців. Тимчасовим притулком у цьому транзитному пункті вже скористалися жителі Рубіжнього, Сєвєродонецька, Лисичанська, Кіровська, Луганська, Станично-Луганського району. Більша частина біженців після тимчасового перебування у пункті відправляються додатковим потягом Сватово-Харків-Київ, а 60 громадян, не ризикуючи далеко від'їжджати від своїх домівок, оселилися у приватному секторі Сватівського району. Для комфортного перебування громадян у пункті організоване харчування. Продуктами допомагають місцеві жителі і фермери, а готує їжу для переселенців і для тутешнього обслуговуючого персоналу кухар із 35-річним стажем, одесит Володимир Борсук. Двома кухнями на колесах він разом із помічниками готові нагодувати одразу 300 чоловік – і дорослих, і дітей.
Гаряче – це перше, обов'язково там борщ, суп, розсольник. І обов'язково каша гречнева, рисова, на ранок, як завжди, макарони, що по-бистрому.
У вас були і дітки, а діткам що могли б запропонувати?
Діткам у нас є асортимент, нам привезли <clears throat> допомогу Каші різні. І манна каша є, і молоко є. Можемо все. Но по-бистрому ми можемо, так, щоб люди по-бистрому, бутерброди, гарячий чай, кофе, все є.
Розташований транзитний табір на березі річки з облаштованим пляжем, тому якщо є час і бажання, люди можуть відпочити і у спеку насолодитися прохолодою води. Тим, хто бажає виїхати із зони проведення антитерористичної операції, необхідно звернутися по телефону гарячої лінії 101, як зі стаціонарного, так і з мобільного телефона.